Ми можемо просто спробувати пошукати це в різних базах даних. Це можуть бути або, наприклад, списки полеглих воїнів Другої світової війни. Це можуть бути вояки УПА, в залежності від того, де проживали ті чи інші предки, або ж це можуть навіть бути, скажімо, російські бази даних, які були радянськими колись. І, на жаль, це факт, але наші системи архівні були пов'язані. Через це ми не завжди зможемо знайти ту інформацію. Я, наприклад, намагалася знайти інформацію про чоловіка моєї прабабусі. У мене була підозра, що він НКВДист. Я знайшла інформацію про нього на сайті «Подвиг народа», який є опозиційним, він знаходиться на сьогодні, це нідерландські сервери. І я всім рекомендую витягувати цю інформацію звідти, бо ми не знаємо, коли вони ще і скільки будуть нам доступні. Мені вдалося там її знайти. І чому я вирішила, що він міг бути НКВДистом, те, що він вступив на службу в 20-х роках військову, і це мене насторожило. Я хотіла дізнатися, а з ким же жила моя бабуся, так? Хто прабабуся, хто виховав мою бабусю. І я почала далі шукати цю інформацію, і виявилося, що в архівній системі СБУ, я теж подала запит онлайн, жодної інформації про нього немає. Але якби він працював в НКВД, то, скоріш за все, щось би та про нього збереглося. Потім я зрозуміла, що, вірогідніше за все, він працював начальником колонії в місті Коростень. Так вони потрапили в Україну, так моя бабуся тут опинилася і познайомилася з моїм дідусем. І потім його перевели по службі в Татарстан, і його справа переїхала з ним. Тому теж варто бути готовими, якщо родичі переїжджали в часи Радянського Союзу, то справи їхні справи за ними і їздили. Тому не завжди ми можемо щось знайти. Але спробуйте шукати в інтернеті, спробуйте підходити, прізвища вписувати по-різному, тому що ми розуміємо, що коли ми працюємо з системами, з архівними, з паспортними даними, вони могли писатися будь-як. Вони могли перекручуватися, неправильно бути почутими, неправильно написаними. І це теж впливає на наші пошуки. Варто ширше дивитися на це питання і пробувати шукати інформацію в інтернеті.